Агровектор в ефірі, як завжди, з вами, автор і ведуча програми я, Тетяна Мишанчук, вітаю. І з великою приємністю сьогодні я хочу представити учасника нашої програми, виконувача обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру у Херсонській області Ігоря Анатолійовича Шапрана. Вітаю вас, Ігоре Анатолійовичу.
Добрий вечір.
Ну, земля – це є багатство українського народу, нашої держави. Сьогодні варто поговорити про те, як ми використовуємо землю, і поговорити про земельні відносини, які наразі є в Україні. Власне кажучи, одна з форм користування землями сільськогосподарського призначення є оренда землі. Оренда, звісно, за користування це назначається відповідна платня. Так? Є землі приватної власності, є землі державної власності.
Також є ще це землі комунальної власності, якими являються розпорядники саме сільські, міські, селищні ради.
Тобто у нас є три власності, так, на землю? Зупинимося наразі на землях державної власності. Давайте, так, Ігор Анатолійовичу? Орендна плата – це плата за користування землею. Так? Хто встановлює розмір орендної плати на ці землі і від чого він залежить?
Саме відповідно до статті 122 Земельного кодексу України враховано те, що Головне управління Держгеокадастру Херсонської області розпоряджається землями державної власності сільськогосподарського використання, саме являється розпорядником даних земель.
Угу.
Чому?
Тобто сьогодні ви будете як особа цілком відповідальна саме за це питання.
Да. Який є розпорядником даних земель.
Так, будь ласка.
Тому казати про землі державної власності відповідно до Земельного кодексу визначене саме, що і розпоряджаються також і районні державні адміністрації, і Херсонська обласна державна адміністрація, вони розпоряджаються іншим цільовим використанням, а саме головне управління розпоряджається саме сільхозпризначенням, землями сільхозназначення.
Сільгосппризначення.
Тому хочу зазначити про те, що орендна плата на сьогоднішній день, як ми вже до цього розмовляли, що сільські селищні ради потребують відповідного надходження до їхніх бюджетів додаткових коштів для їхніх інших дій, саме на ремонтування доріг, шкіл, садків та інше.
Це у бюджети місцеві, так ми говоримо?
Тому, да, це місцеві, щоб ми говорили про це, саме всі кошти, які йдуть від орендної плати, вони надходять до місцевих бюджетів. І головним управлінням, починаючи з 2016 року, було встановлено ставку, а саме орендоплату на рівні 8%.
Це все призвело до того, щоб ми наповнили місцеві бюджети, в подальшому є об'єднання громад, щоб вони були в силі їх об'єднати, так, і були відповідні кошти на їхні нужди, які потребує на сьогоднішній день громада в тій чи іншій місцевості.
Ігор Анатолійович, я перепрошую, але я пам'ятаю, ситуація була досить резонансна, тому що сільгоспвиробники, ті, хто працюють на цих землях, коли почули ось цю інформацію щодо 8% ставки на всі землі державної власності, то вони були проти того, так? Я так знаю, що були десь такі певні протистояння навіть. Чим закінчилася вся ця ситуація?
Були протистояння. Чому? Тому що коли ми, проаналізувавши відповідні договори оренди, які на сьогоднішній день ми являємося розпорядниками землі, і ми побачили наступну картинку про те, що близько 50% даних земель не сплачують навіть на рівні 3%. Це дуже негативно впливає на місцеві бюджети. А для того, щоб їх іще наповнити, да, то потребувало негайних змін саме в відсотковому, саме за орендну плату. І ті всі збурення, які були на той момент, хоча ми тут були присутні і депутати обласної ради, також були відповідні звернення народних депутатів саме до Держгеокадастру України, до головного управління. І це питання було наскільки таке критичне, і геокадастр саме вирішив про те, що знизити в зв'язку з такими кліматичними умовами, які складаються на Херсонщині, то було відповідне роз'яснення, яке надано було керівництвом Держгеокадастру від 01.04.2016 року стосовно застосування відповідного відсотку, і він на сьогоднішній день становить малопродуктивні багарці 4%, зрошення 8%.
Складними досить так.
На сьогоднішній день головне управління так і застосовує відповідні відсотки. Тому, коли людина хоче придбати відповідну земельну ділянку в оренду, вона звертається. Якщо це можливо за земельним кодексом без проведення аукціону, то сразу виставляється відповідний відсоток.
Я хочу, щоб ми на аукціонах, на механізмі трішечки пізніше зупинилися.
Да, ну.
Скажіть мені, будь ласка, от я вас слухаю, це дуже так позитивно, що ви говорите про наповнення сільських місцевих бюджетів, будемо говорити, да? Чи не виходить так, що ми думаємо про інфраструктуру і тим самим десь не даємо змоги розвиватися сільгосптоваровиробникам, підвищуючи орендну плату, відсотки по орендній платі?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, ну, я вже дуже багато з початку року вже чув, багато думок, то ті сільськогосподарські виробники, які на сьогоднішній день існують, вони і є можливість в них платити навіть і 12%.
Угу. От ваша позиція, поясніть. Угу.
Так? Які вже укріплені, і вони мають можливість. Да, дійсно, коли в користуванні знаходиться 50 гектарів і менше, він не може звести кінці з кінцями, так? І сплачувати велику орендну плату, він каже, в мене немає цих коштів для справляння таких орендної плат. Але саме вони всі розуміють, що це не мені в кишеню, що це не в кишеню Держгеокадастру, да, це саме в орган місцевого самоврядування. Але постає інше питання, яке мені задавали, про те, що саме от надійде ця сума до місцевого бюджету, а там є депутати, які потім це весь бюджет кудись.
Розпилять.
Да, ну, я це не можу сказати, але я кажу, що є там депутати, які це контролюють.
Начебто.
Ви як теж орган, саме на селі, можливо, він теж депутат сільської ради, ви повинні контролювати це питання, куди саме спрямовані кошти, що зроблено, що не зроблено, контролювати. На сьогоднішній день близько наших підрахунків, то близько 3 мільйонів надійшло на бюджети територіальних громад. Тобто це велика сума. Їх треба правильно спрямувати для того, щоб в нас село відроджалося. Все. А що буде, якщо, наприклад, в населеному пункті, наприклад, да, орендує десь близько 2000 гектар і сплачує 1%? Що має з цього сільська рада? Нічого немає. Вона не має навіть взяти ті бордюри побілить там, або покрасить будь-які там споруди. А коли він буде сплачувати, наприклад, 4%, да, то вже буде певна кількість коштів, яка можна витрачати і на ремонт доріг, і на дитячий садок, на якісь питання для дітей.
Відчутно, так, так.
Тобто є суть в цьому питанні. От для чого і прийшло Держгеокадастр привести на рівень, а в нас, відповідно до Податкового кодексу статті 288 пункту 5 зазначено, що розпорядник має право встановлювати орендну плату на рівні від 3 до 12%. Тобто головне управління в цьому питанні нічого не порушує.
Ви всіх межах зробили в межах, так?
Саме норми законодавства, да. Але збурення були щодо 8%, хоча на сьогоднішній день вже збурення відійшли, тому що ті землі, які на сьогоднішній день були у 95-му році зрошувані, вони вже не зрошувані, вони вже багаті. Тому люди вже зрозуміли, що дійсно це кошти направлені на відродження села. І хто не може сплатити, ті повертають відповідні ці землі до земель запасу. І є бажаючі, які на сьогоднішній день готові заплатити ці кошти. І вони беруть в оренду і використовують, сплачуючи таку орендну плату.
Ігор Анатолійович, є охочі працювати на землях Херсонщини?
Є дуже багато охочих, і це, як ми сказали, що в подальшому це будемо розглядати питання, але вже коснулося цього питання саме аукціонів.
Так, і перейдемо до яким чином так людина може.
Да. Ви знаєте, коли я прийшов на цю посаду, саме першим заступником, виконуючого обов'язки Держгеокадастру, це був травень місяць 2015 року, то жодного аукціону не було проведено саме за перше півріччя.
Чому запитання у мене виникає?
Ну, Можливо, десь щось хтось не допрацював, ну, інші фактори були, але ми дуже суттєво вплинули на цю ситуацію, тобто підготовили лоти, їх було 41 лот. Із 41 лоту були відповідні переможці, це склало 21 лот. І ми за півроку провели таку масштабну, я б назвав би в першу чергу на Херсонщині, таку саме аукціонів масштабні 21, такого не було. І ми показали те, що це дійсно є, це прозоро, це дійсно можна це брати. Ви знаєте, люди, багато хто настроєний, що якщо аукціон, то це там те, се. Ми всім наголошуємо на те, що аукціон на сьогоднішній день – це одна з найпростіших, одна з легітимних форм набрання саме в оренду цієї земельної ділянки або інше. Тому, як практика показала на сьогоднішній день, то в липні місяці відбулися аукціони. І один з таких аукціонів відбувся в Бериславському районі, Качкарівська сільська рада. Тобто 4% – це стартова ціна, яка була виставлена для забезпечення старту. І, як показало те, що дійшли до 14,5. Тобто є потенціал, є люди, які хочуть брати цю земельну ділянку, всі земельні ділянки. Вони хочуть вирощувати, вони хочуть там робити свій бізнес і все інше. Тобто це показує те, що люди готові на сьогоднішній день брати. І в зв'язку з тими змінами, що відбулися в земельному законодавстві, що раніше можна було без аукціону взяти земельну ділянку для фермерського господарства, на сьогоднішній день внесені зміни заборонено, тому через аукціон, і тому на сьогоднішній день в августі і в вересні місяці пройдуть теж близько 20 аукціонів, де ми хочемо приблизно 3 мільйона для місцевих громад.
Тільки через аукціон. Угу.
Таким чином наповнення йде, і нюанс в тому, що аукціони проводяться. Людина прийшла на аукціон, вона бачить повністю підготовлений лот. Що таке підготовлений лот?
Як людина дізнається, що ось ви плануєте провести аукціон? Яким чином?
Дізнається на сайті Держгеокадастру розміщена відповідні замітка, торги, де розміщено, де відбудеться лот, який кадастровий номер, переглянути, які саме нюанси по цьому лоту.
Угу.
Він може зайти хоч в даний момент і ознайомитись з усією інформацією в Україні, не тільки в Херсонщині.
Угу.
Да? Який стартовий, яка ціна. І закінчу те, що я розпочав, що саме Качкарівська сільська рада на сьогоднішній день отримала більше 600 тисяч гривень.
Да, будь ласка. Угу.
Хоча сподівались на 300. Тобто це підняло те, що ми не просто віддали, да, а якась певна була боротьба, і дало можливість сільській раді додатковий плюс до свого бюджету.
Ми надіємося на те, що у нас оці підготовлені лоти саме на серпень і на вересень теж дадуть відповідний прибуток для сільських селищних рад. Але і негативна є сторона, ну, це моя думка. Чому? Тому що коли є дуже велика боротьба між конкурентами, то доводять до таких відсотків, що потім не спроможні сплатити.
Конкурентом. Угу.
Є у нас такі випадки по Каланчацькому району.
Це ми говоримо про блеф, да? Вже <laughs> блефують просто.
Да, тобто ілі заграються, і вони не спроможні сплатити, і потім цю земельну ділянку повторно треба виставляти на аукціон, і це втрачається час, втрачаються наші зусилля, це робота наших працівників, а земельна ділянка стоїть і знаходиться в забур'яному стані.
Угу. Угу. Час.
Оце негативні фактори. Плюси для орендаря, який приймає участь на аукціоні, він прийшов на все готове. Сформований лот. Єдине, що він повинен сплатити відповідну орендну плату, яку він досяг на аукціоні в триденний банківський день. Оце особлива умова і на рік вперед.
Мені хочеться сказати, що ми виходимо в святковий день, в день незвичайний, адже сьогодні виповнюється 25 років незалежності нашої рідної України.
Неньки України.
Да, вам слово. 30 секунд.
Хочу побажати всім наснаги, щастя, щоб всі незгоди вас не турбували, а наша земля давала сталі і добрі врожаї. Слава Україні!
Героям слава! Два кольори. Наш прапор – блакить небесна і жовтий кольор – пшеничне поле. Я приєднуюся до ваших слів, Ігор Анатолійовичу, і хочу також від себе додати, аби наш прапор майорів у мирному небі. Наша програма добігла кінця. Її можна переглянути у повторах, а також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Агровектор ТВ». Ми зустрінемося, як завжди, наступної середи в свій незмінний час в 21:00. Не пропустіть. Хай щастить!